Доброго дня, шановні колеги! Раді вітати вас на презентації двадцятигривневої пам'ятної банкноти, присвяченої сто шістдесятій річниці від дня народження Івана Франка. Кілька слів про регламент роботи. На початку ми традиційно презентуємо вам пам'ятну банкноту, а потім відбудеться короткий брифінг за темою презентації. Маю за честь представити учасників презентації. Яків Смолій, заступник голови Національного банку, Віктор Зайвенко, директор департаменту грошового обігу, Володимир Тищенко, начальник управління організації виготовлення і захисту грошей та бланків цінних паперів Департаменту грошового обігу, Володимир Баглай, виконувач обов'язків генерального директора Банкнотно-монетного двору Національного банку України, Василь Іщенко, директор фабрики банкнотного паперу Банкнотно-монетного двору Національного банку. Сьогодні акредитувались і працюють у залі двадцять два представники мас-медіа, з них вісімнадцять представляють телебачення. Нагадаю, що ми працюємо у режимі онлайн. На сайті зараз триває трансляція нашого заходу. Також ми додатково підготували тематичну експозицію всіх ювілейних монет, яку випустив Національний банк до двадцять п'ятої річниці незалежності. І надамо можливість попрацювати фотографам та операторам з експонованими монетами та банкнотами. Працюємо до дванадцятої години. Запрошую до слова заступника голови Національного банку Якова Васильовича Смолія.
Дякую, Наталія Миколаївна. Доброго дня, шановні колеги. На нашій зустрічі вже стало традиційно, і я дуже радий, ми недавно тільки що з вами зустрічалися, або більшістю із вас минулого тижня, коли ми презентували на біржі українській міжбанківській золоту монету, присвячену двадцятип'ятиріччю незалежності нашої держави. Ну, а сьогодні я тоді так вскользь сказав, сьогодні в нас також дуже цікава тематична зустріч. І хочу сказати, що відповідно до указу президента від восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування <clears throat> пам'яті Івана Франка у дві тисячі шістнадцятому році відзначається сто шістдесятиріччя від дня народження видатного письменника, вченого, громадського діяча Франка Івана Яковича. Національний банк винайшов можливість відзначити цю подію введенням в обіг пам'ятної банкноти номінальною вартістю двадцять гривень, присвяченої сто шістдесятиріччю від дня народження видатного українського письменника Каменяра Франка Івана Яковича. Тим паче, що в дві тисячі шостому році Національний банк України випускав срібну монету і монету з нейзильберу пам'яті Івана Франка, присвячений сто п'ятдесятиріччю з дня його народження. Більшість вас знає, що Національний банк має власну нумізматичну програму, яка розпочалася ще в дев'яносто п'ятому році. Ми карбуємо пам'ятні монети в тридцяти двох серіях. Наші монети розповідають про історію і традиції українського народу, природу досягнення міста, пам'ятні архітектури і видатні особистості України. За цей час Національний банк України розбудував власне монетне виробництво, створив школу художників-медальєрів, ввів в обіг майже сімсот пам'ятних монет загальним тиражем понад сімнадцять мільйонів штук.
Водночас в напрямку пам'ятних монет здобутки Національного банку е, е, великі, а те, що стосується банкнот, ми не, ми не є такі, скажімо, продвинуті. І тільки в дві тисячі одинадцятому році на честь відзначення двадцятої річниці створення Національного банку України тиражем тисячу штук була випущена пам'ятна банкнота номінальною вартістю п'ятдесят гривень. Хоча загалом в світі такий вид продукції, як пам'ятні банкноти, присвячені знаковим подіям в історії і культурі країни, є досить популярною справою, то в нас це не було дуже поширено. Правда, такі банкноти, можна сказати, випускаються в Польщі, в Білорусі, в Казахстані, в багатьох інших країнах. Ми вирішили виправити цю ситуацію і сьогодні хочемо представити вам результат праці, що тривав майже рік. І ця праця демонструє всі наші інноваційні і технологічні можливості банкнотно-монетного двору. Пам'ятні банкноти будуть введені в обіг з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Тираж буде становити один мільйон штук. Для нумерування банкнот буде використано серію С Б. двадцять тисяч примірників цих банкнот будуть запаковані в сувенірні конверти і будуть реалізовуватися нашими регіональними управліннями представництва Національного банку по ціні тридцять одна гривна. Решта будуть реалізовуватися за ціною двадцять сім гривень. Я впевнений, що кожен колекціонер паперових грошей захоче мати таку красиву банкноту. Національний банк розробив цю банкноту з метою вдосконалення технології виготовлення грошових знаків національної валюти і їх захисних елементів. Працюючи над створенням, ми втілювали самі сучасні інноваційні технології як в дизайні, так і в системі захисту. Папір для банкноти було вибрано, вироблено з добавлянням українського льону, що значно здешевило витрати на виробництво банкноти і додало їй міцності. В принципі, про саму банкноту майже все. Я думаю, що пора її показати. Ну, це в нас такий е, так званий ритуал. Да? Е, вперше вдасться, чи вдається мені зняти гриф секретності з банкноти. І я вам показую нерозрізаний аркуш. Скільки тут у нас? п'ятдесят штук? Скільки в нас тут штук? шістдесят штук. Так.
шістдесят чотири. шістдесят чотири.
Да, да, да.
шістдесят чотири.
шістдесят чотири банкноти на цьому листі.
Ну, у вас буде можливість побачити цей, ну, ми покажемо цей лист для зйомки, покажемо, зараз розкажемо вам про всі захисні елементи, про елементи для візуального розпізнавання.
Розрізано.
Так, давай. Значить, я показую розрізані банкноти, лицьову і тильну сторони. Я продовжу коротко про саму банкноту. Я хочу сказати, що банкнота значно відрізняється дизайном від сьогоднішньої банкноти двадцятигривної, яка знаходиться в обігу. Портрет Івана Франка, він знаходиться в центрі банкноти. Правда, я знаю, мій колега буде розказувати більш детально про відмінності і особливості цієї банкноти з використанням слайдів. Але щоб закінчити мій виступ, хочу сказати, що ну, ви вперше бачите цю банкноту і в нерозрізаному, в розрізаному вигляді. Вона наслідує наш новий ряд дизайну банкнот, який вводився в обіг. Це сто гривнева банкнота зразка дві тисячі чотирнадцятого року і п'ятсот гривнева банкнота зразка дві тисячі п'ятнадцятого року. Також тут використані ну, всі сучасні захисні елементи, які використовуються на банкнотах високого номіналу. І ми хотіли показати всі можливості нашого банкнотно-монетного двору. І я вже говорив, з використанням і національного матеріалу льону, який добавлений сюди, банкнота значно міцніша, ніж попередня банкнота, плюс захисні елементи, які використані в цій банкноті, і візуальні елементи Spark, які також на цій банкноті присутні. Ну, деталі технічні опису банкноти, зображення, які є на лицевій і тильній стороні, я передаю слово моєму колезі Зайвенку Віктору Петровичу.
Шановні колеги, як вже було сказано вище, рішенням правління Національного банку України від десятого серпня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті п'ять ер ша про введення в обіг пам'ятної банкноти номінальною вартістю двадцять гривень нового зразка, присвяченої ста шістдесятиріччю від дня народження видатного українського письменника Івана Фран... Івана Яковича Франка. Цим рішенням передбачено введення в обіг з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року пам'ятних банкнот номіналом двадцять гривень зразка дві тисячі шістнадцятого року з підписом голови Національного банку України Гонтаревої Валерії Олексіївні, з нанесенням на їх лицевому боці напису сто шістдесят років від дня народження серії Це Б з номером від першого до е, мільйону дві тисячі шістнадцятого року випуску. Ліцевий та зворотній бік пам'ятної банкноти двадцять гривень зразка дві тисячі шістнадцятого року. Пам'ятна банкнота номіналом дві тисячі шістнадцятого року має переважаючий зелений колір і тонований під цей колір банкнотний папір. Розмір пам'ятної банкноти співпадає з розміром банкноти номіналом двадцять гривень зразка дві тисячі тринадцятого року шістдесят дев'ять на сто тридцять міліметрів. В центральній частині ліцевого боку банкноти розміщене портретне зображення Івана Франка, факсимільний уривок з його твору та фрагмент гірського пейзажу. До речі, на слайдах зображення банкноти зразка дві тисячі тринадцятого року, до третього року, вибачте, і е, сьогоднішньої дві тисячі шістнадцятого року для порівняння, будь ласка. Зворотній бік пам'ятної банкноти. На лицевій частині зворотнього боку банкноти надруковано зображення Львівського оперного театру. Колір зображення від середини до країв змінюється від темного коричневого до зеленого. В нижній частині банкноти розміщено рік затвердження зразка банкноти. Серійний номер надруковано двічі, вертикальний номер зі зміною висотою цифр, віддрукованою фарбою чорного кольору і горизонтальний номер фарбою червоного кольору. Захисні ознаки. Багатотоновий водяний знак. Зображення утворене внутрішньою структурою паперу, що повторює портретне зображення Івана Франка. Зображення видиме під час розглядання банкноти проти світла. Світлий елемент водяного знаку. Зображення цифрового позначення номіналу двадцять, двадцять, розміщення горизонтально і зображення видиме під час розглядання банкноти проти світла.
Слідуючий елемент захисту – це занурена захисна стрічка. В товщу папера введена полімерна стрічка з магнітним кодом, на якій під час розглядання банкноти проти світла видно у звичайному та перевернутому відображеннях прозорі зображення двадцять гривень, тризуб і цифрове позначення номіналу двадцять у два рядки. Ділянки стрічки під дією ультрафіолетових променів набувають жовтого та блакитного свіч-, свічення. Стрічка аналогічна стрічці, що застосована для захисту банкноту номіналу двадцять гривень зразка дві тисячі третього року. Слідуючий елемент – віконна стрічка. Це новий захисний елемент. Новий захисний елемент – віконна захисна стрічка, частково введена в товщу паперу, полімерна стрічка зеленого кольору з діагональними білими лініями та кінематичним ефектом, який проявляється при зміні кута нахилу банкноти. Е, хочу наголосити, що вперше нами застосована стрічка шириною шість міліметрів при виготовленні банкнот. Слідуючий новий захисний елемент – елемент Spark. Новий захисний елемент – оптично змінний елемент Spark – це композиція з числа сто шістдесят та напису років від дня народження, що має кінематичний ефект. При зміні куту нахилу банкноти на ділянках зображення спостерігається поступовий переходи від пурпурного кольору до золотисто-зеленого. Слідуючий захисний знак – латентне приховане зображення. Приховане в орнаменті зображення цифрового позначення номіналу двадцять, світлі або темні цифри номіналу стають видимі під час розглядання банкноти під гострим кутом до джерела світла. Наскрізний елемент – фрагментарне зображення цифрового позначення номіналу двадцять, що набуває цілісного вигляду під час розглядання банкноти проти світла. Рельєфи, рельєфні елементи зображення. На ліцевому боці банкноти розміщені елементи дизайну, шорсткість яких відчувається на дотик. Рельєфний елемент для людей з послабленим зором. Це елемент у вигляді трикутника, призначений для ідентифікації номіналу банкнот. При друку банкноти застосований орловський друк. Це спеціальний вид друку, що забезпечує різкий перехід одного кольору в інший на графічних елементах зображень. Фрагменти орловського друку є на ліцевому та на зворотньому боках банкнот.
Райдужний друк – спеціальний вид друку, що забезпечує поступовий перехід одного кольору в інший на графічних елементах зображень. Фрагменти райдужного друку є на лицевому та на зворотніх боках банкноти. Застосовані мікротексти. Це написи, що можна прочитати тільки за допомогою лупи чи збільшеного скла, розміщені на ліцевому та на зворотньому боках банкноти. Також застосовано протикопіювальна сітка. Це зображення з тонких ліній, що під час копіювання або сканування банкноти відтворюється у вигляді муару. Ну і е, наступні елементи захисту банкнот, які визначаються спеціальними приборами, детекторами банкнот. На банкнотах розміщені елементи захисту, що мають магнітні властивості, елементи зображень, видимі під впливом ультрафіолетового опромінювання, <clears throat> опромінення і, і ультрафі... інфрачервоному діапазоні спектру, спектру світла. Будь ласка, можна ознайомитися з зображенням банкноти в інфрачервоних променях, ну а також в ультрафіолетових променях. Дякую за увагу.